Я вже себе відчуваю у цьому кріслі, неначе я якась королева. Я застигла і мені не можна рухатись. Треба переходити до відео, з чого його взагалі почати. Сьогодні буде відео про те, що мене бісить.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long.
Знаєте, сьогодні такий день дуже важкий, нервовий. Здається, що зараз може статися все, що завгодно. Перегорить ще один павербанк, впаде саморобний софтбокс. Можливо, увесь цей час я буду сидіти в кадрі і думати, що все нереально круто, а по факту я буду сидіти десь збоку, і, можливо, мене зараз камера знімає десь приблизно отак. Я навіть не здивуюся цьому, тому що <laughs> може бути все, що завгодно. Привіт! Мене звати Stacia Mirosh, і нарешті я знімаю це відео. Нарешті ми можемо з вами побачитись, поговорити, відпочити. Тому сідайте поближче до екранів, візьміть собі щось смачненьке, можна щось приємне випити, наприклад, як я сьогодні, і ні, це не вино, це гранатовий сік, на який мене прям понесло останнім часом, не знаю чому. Я взагалі прихильниця більше апельсинового соку, але останнім часом гранатовий – це просто моя любов. Чому я сьогодні вирішила записати відео? Мабуть, тому що я сьогодні можу потоксичити через свій настрій. Мене всі бісять. Так, дійсно, сьогодні буде відео про те, що мене бісить, але не... Ну, в принципі, я була права, що щось там мало статися, наприклад, як чомусь моя камера просто так вимикається, коли їй вздумається. Мабуть, там стоїть десь якийсь таймер з приводу її роботи, але я не думала, що це спрацьовує, коли я знімаю відео. Я не знаю, як це вимкнути. І, коротше, я спробую якось це записати. Що мене бісить в спортзалі? Перше – люди. Мені здається, що це відео, в принципі, буде саме про людей, тому що у спортзалі єдине, що мене бісить, це люди. Я думаю, що ні для кого не секрет, що у спортзалі всі займаються спортом. Я просто геній. Так от, всі займаються спортом, всі, звісно, що пітніють, треба більше повітря, тому що нам треба більше дихати. І от знаєте, що бісить в такі моменти, коли приходить просто якась дівчина і думає, що всі мають відчувати аромат її Бакара Руж.
Так, я просто фанат парфумів і зараз буду починати відео з того, як мене дратує, коли інші люди починають обливатися парфумами у спортзалі. Але це дійсно недоречно, це реально недоречно. Я не розумію, нащо так робити. Я розумію, якби люди у спортзалі використовували якісь нейтральні аромати, тоді це було б нормально, у мене не було б взагалі ніяких запитань. Але коли ви використовуєте занадто солодкі і занадто різкі аромати, ви серйозно думаєте, що люди в спортзалі будуть звертати на вас увагу з зацікавленістю? Єдина зацікавленість, яка у мене до цієї людини, це наскільки ти та, щоб таке робити. Гірше може бути лише те, якщо парфуми неякісні. Я це говорила в позаминулому відео. Це просто жах, коли ти заходиш у роздягальню і хтось з дівчат вирішив створити хмару із своїх парфумів, а по факту ти відчуваєш лише один спирт, тому що поруч є душова, де дуже багато пару, це все виходить, ці всі парфуми також парують, це все перемішується між собою, воно все пахне спиртом, і це такий жах, це відчуття, ніби ти увійшов не у жіночу роздягальню. Я не знаю, як це сказати. Просто перегарище, реально перегарище. І кому воно треба? Нащо так пшикатись? Я цього реально не розумію. Можна перейти до наступного типу людей, які бісять мене у спортзалі. Це, звісно, випендрежники. І це більше відноситься до хлопців. Дівчат я набагато рідше таке бачила, мабуть, один раз. Один раз мені таке трапилося, да. Але в цілому це більше стосується хлопців. Я не розумію, навіщо робити наступне. Коли я підходжу до якогось тренажера, щоб позайматися, обов'язково прибіжить якийсь хлопець, який скаже, що
Взагалі-то я займаюсь на цьому тренажері, але ви можете займатися зі мною.
я така, ну окей, добре, домовилися, без проблем. Я собі виставляю вагу, яка мені треба. Зазвичай я ставлю маленькі, тому що я дуже слабенька. Але дуже дивно виглядає, коли після тебе цей хлопець різко переставляє вагу на якусь овір дофіга величезну, мінімум 100 футів там зазвичай ставлять. І потім це виглядає так. Хлопець сідає на тренажер, починає тягнутися, рвати собі пупок, щоб просто якось хоча б трішки здвинути з місця ці млинці. У нього нічого не виходить, і він такий просто психує, кидає цю вагу і такий йде пафосний, і такий.
Занимайтесь.
Що? Що? Це настільки тупо виглядає? Нащо? Я не розумію, навіщо так робити? Типу, це ж, ну, це взагалі не виглядає круто, це виглядає тупо, просто тупо, тупо це виглядає. І, ну, я неодноразово стикалася з тим, як хлопці намагаються от саме показати, що я можу підняти ось таку вагу, і потім з цим не справляються. Я взагалі не розумію, для чого так робити, тому що, ну, хлопці, якщо ви переді мною виставляєте вагу, я побачу, яка то була вага тільки тоді, коли я переставлю, тому що далі витягнутої руки я нічого не бачу. І мені по барабану, <laughs> в принципі. До речі, тут ми ще підходимо до третього типу людей, які мене бісять у спортзалі. Це люди, які зайняли тренажер, але вони на ньому не займаються. До них, до речі, ще під'єднуються люди, які сидять на тренажері в телефоні і нічого не роблять при цьому. Я щиро не розумію цих людей. Навіщо займати тренажер, вішати туди свій рушничок і потім йти на барну стійку, сидіти собі в телефоні або з кимось говорити і просто не займатися. А як тільки хтось підходить до цього тренажеру, то одразу крикнути: «Я тут займаюся». Де? Де ти займаєшся? Що ти качаєш? Язик? Може, очі, коли ти дивишся в телефоні? Щиро не розумію таких людей. Навіщо ви це робите? Навіщо? Стосовно телефонів, це взагалі окрема тема. У мене неодноразово було таке, що я прям, ну, знаєте, я така людина, якій принципово цікаво перевірити, чи дійсно людина ніфіга не робить на тренажері, чи все-таки вона там трішки посиділа в телефоні і далі продовжує займатися. І я неодноразово просто спостерігала збоку, отак от у мене годинник на руці, я просто дивлюся по часу і дивлюся, що людина просто сидить безперервно в телефоні, вона нічого не качає, вона просто зависає в телефоні. І коли там вже пройшло хвилин 5, а мені, блін, треба цей тренажер, тому що я, ну, блін, типу, він мені треба. Я просто вже не витримую, підходжу до людини, кажу, типу, добрий день, ви тут займаєтесь, може ми якось з вами разом, тому що цей тренажер, він тут, типу, один, саме на цю групу м'язів, на що я чую відповідь. Я тут займаюсь. І продовжую сидіти у телефоні далі. Чесно, я не розумію взагалі цієї позиції, тому що, ну, звісно, що кожен з нас купив абонемент у спортзал і має право займатися скільки він хоче на тому тренажері, який йому найбільше подобається, але, як на мене, це не дуже Неймовірно бісять люди, які кидають вагу. Ви реально бісите. Я серйозно, я не перебільшую. Чесно, кожного разу, як якась людина кидає вагу, ви знаєте, який взагалі грохот на весь спортзал чути? Ну, це реально жах. Особливо для людини, яка живе в країні, де йде війна, ось ці вибухи, шахеди летять, ще якась там фігня. Взагалі, я пам'ятаю, що перший час, коли я перебувала у спортзалі, я постійно оглядалась і на годинник дивилася, що це десь був вибух, мабуть, була тривога. Але ні, насправді це просто якась чудо-людина вирішила кинути вагу, не розумію взагалі для чого, чому важко просто її акуратно поставити, притримати, щоб воно так не гупало. Але згодом я зрозуміла, чому люди так роблять. Знову це для того, щоб просто вистібнутися. Я не розумію, на що ви вистьобуєтеся. Це реально бісить, просто бісить, бісить, бісить і ще раз бісить. Такі люди зазвичай роблять наступним чином. Спочатку вони мега стонуть, кричать, охають, ахають, тому що увесь зал має знати, що вони тягнуть масу. Ну, а для того, щоб затвердити, що вони не по приколу це охали та ахали, звісно, що треба кинути масу для того, щоб увесь зал почув, яка ж то була маса, чому він так охав і ахав. Це не просто так, він просто самий сильний, самий крутий, тому тільки він може у спортзалі охати, ахати і кидати вагу. Боже мій, я не знаю, для мене це настільки крінжово, я, чесно, від душі, я таких людей не розумію, і щоразу мені хочеться просто взагалі плюнути в рожу. Я не завжди буваю настільки етична, наскільки мені б хотілося, бо мене такі люди бісять. Знаєте, згадуючи усе, що бісить мене у спортзалі, я все одно не відмовлюся від того, щоб ходити у спортзал. Мені взагалі дуже подобається. Раніше я думала, що у спортзал я піду тільки у виключенні для того, щоб займатися плаванням. Я дуже люблю плавати, дуже люблю басейн. Але одного разу я спробувала не тільки басейн, а і сам тренажерний зал, і мені дуже сподобалося. І навіть не дивлячись на те, що там є дуже багато бісячих людей, я все одно буду продовжувати займатися спортом, мені це подобається, але, ну, звісно, що в сім'ї не без виродка. Я сподіваюся, що вам було дуже весело зі мною сьогодні пообговорювати таких дивних собі людей. Так, такі люди дійсно бісять, але це і є привід для того, щоб поділитися з вами різними прикольними ситуаціями.
Ніколи в житті не забуду того хлопця, який поставив сотку і не зміг просто її зрушити з місця і намагався це зробити за допомогою маси свого тіла. У нього нічого не вийшло, він психанув, матюкнувся і сказав: добре, займайтеся, і пішов на. Щось я почала матюкатися. Це якийсь нехороший знак. На мене так впливають люди, які мене бісять. Знаєте, мабуть, цим відео мені дуже сильно хотілося не тільки виплеснути свої емоції стосовно того, що мене бісить, яких людей я не переношу, а ще мені дуже хотілося донести до людей, що звертайте увагу на інших. Я дійсно вважаю, що ми маємо звертати увагу на інших, ми маємо розуміти інших людей, ми маємо дбати про комфорт інших людей. Тому що якщо ми у соціумі будемо дбати про комфорт іншого, то і інший буде дбати про наш комфорт. Якщо я у спортзалі бачу, що люди намагаються акуратно ставити вагу, не кидати її для того, щоб не спричиняти ось цей просто гуркіт, звісно, що я буду робити так само, тому що я відчуваю, що у спортзалі спокійна атмосфера, кожен займається на своїх тренажерах, немає чогось такого неприємного. Тобто кожен зайнятий своєю справою і при цьому не заважає іншому ніяким чином. І звісно, що я буду прагнути не порушувати цю атмосферу. Я вважаю, що це нормальне абсолютно відношення до інших людей, які вас оточують. Треба просто поважати одне одного, простір одне одного. І взагалі якось бути у суспільстві налаштованим з позитивом. Сподіваюся, ви зрозуміли, що я мала на увазі, тому що мені здалося, що я взагалі втратила думку. І взагалі мені здається, що це відео не вийде. Боже мой, мені здається, що там взагалі нічого не записується. Я так довго готувалась. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то я вам щиро вдячна. Мені дійсно дуже приємно, що вам було цікаво. Я сподіваюся, що ви були зі мною, що ви вислухали мої емоції і, можливо, узяли щось для себе, або ви так само стикалися з схожими людьми, як і я у спортзалі. Якщо так, напишіть, і як ви взагалі на них реагуєте. Мені буде дуже цікаво. Як взагалі справляєтесь з тим стресом, який ви переживаєте у спортзалі, перетинаючись з цими людьми. Мені дійсно буде дуже приємно, якщо ти поставиш вподобайку під моїм відео і, можливо, ще і коментар, поділишся своєю думкою і просто скажеш, що ти думаєш про мій канал, про мої ідеї, про мою подачу. Для мене це дійсно дуже важливо, тому що Я все-таки не просто так хочу говорити на камеру, а мені дійсно хочеться поділитися своїми думками, можливо, зачепити якісь прикольні, інколи не дуже прикольні, а цікаві, розважальні, інколи такі глибокі теми. І мені дійсно буде дуже приємно знати, що це не просто так. Я говорю це не в шафу, не у камеру, а говорю з людьми, і що вам цікаво, приємно і зможемо з вами поспілкуватися. Я не знаю, чи у вас зараз день, чи, можливо, вечір, наприклад, як у мене, але мені дуже сильно хочеться побажати легкої доби, побільше вдачі, поменше невдачі. І побачимось у наступних відео. Па-па! Кошмар який, жах який просто. Там 100% нічого не записалося.
I don't wanna go out. I just want to stay in with you.